Ходи сюди, я тобі дещо розкажу. Ближче. Ще ближче. Ось так. Найпопулярніше питання у нас в салоні – чи буде видно, що я ношу перуку або накладку? Звісно, ми можемо про це дуже довго розповідати, але, як кажуть, краще один раз показати, <laughs> ніж тисячу разів розповідати. Продемонструю вам таку накладочку. Вона з імітацією шкіри голови, ось такого типу, на тресах, заколочки такі зручні для кріплення за своє волосся. Ви думали, я буду її демонструвати? Ні, я буду знімати свою накладку. Де вона? Як вона кріпиться? Де знаходиться? Адже виглядає це все дійсно як моє волосся. Я можу робити будь-які зачіски, так як високі, до прикладу, забирати повністю своє волосся доверху. Виходить ось такий пишний гарний хвіст, повна свобода рухів, можу займатися улюбленими справами, хобі, активним спортом і відпочинком. І зараз продемонструю, як вона взагалі кріпиться і наскільки вона додала мені об'єму. Ну що ж, почнемо. Я її розмістила трішки далі, тобто на, скажімо так, тім'яну та потиличну частину голови. А, мені це дає відчуття комфорту, так як в мене є чубчик свій, а на накладці я не стригла чубчик, тому міксувати його не можу. То мені особисто підходить ось таким чином. Подивіться, наскільки накладка додає волосся. Абсолютно різного типу накладки, вони є як дуже такі тоненькі, маленькі, так і от такого типу, вже як обрала я собі, бо я не люблю ці маленькі об'єми, якщо брати вже мед, то ложкою. Зручно вдягати, зручно знімати, своє волосся геть не пошкоджується. Мій чоловік та мої друзі вже давно звикли до того, що я можу бути сьогодні одна, завтра інша, тобто змінювати колір волосся, довжину і питань таких, чи що це таке, мені вже ніхто не задає. Вони всі а, знають, що я люблю зміни. І якщо я взяла вже ту накладку рівненьку, яка, в принципі, одна, одної основи, такої, як моя, тому можна, наприклад, і спробувати її. Але моя структура, якщо ви придивитесь, вона така пишненька, тому зовсім таке гладке рівне волосся мені не дуже підходить. Можемо також її вдягати на більш задню частину голови.
міксуючи зі своїм волоссям, що, ну, вона ще й по кольору мені не дуже підходить, але ось таким чином може бути і така накладка. Тобто, так як в мене є свій чубчик, а на накладці нема, то мій спосіб вдягати саме так накладку. Якщо ж у вас немає чубчика, ви можете накладку вдягати прямо від самого початку волосся, тобто аж звідси. Або ж також відстригати чубчик на самій накладці та міксувати його зі своїм. Такий спосіб носіння накладки мені подобається більше, вона взагалі не обтяжує, то зібрана за п'ять хвилин, що мені підходить, і почуватися впевнено та гарною.